Робимо дубайський шоколад. Поїхали. Е, Додаємо в тісто фісташкову пасту і шоколад розовий. Должен бути білий, але у нас тільки розовий, цвітний. Вимішуємо. Готово, у нас все вийшло. Купляємо шоколад. Е, Шоколад ми розтопили, тепер треба половину вилити в формочку для випічки. В морозилку. Тісто охолонувся, тепер заливаємо начинку е, форми. Давай. Рознів- Розрівняли і тепер треба залити шоколадом. В холодильник на п'ятнадцять хвилин. Наша шоколадка вже готова. Тепер її е, потрібно достати. Ай. Що, спробуємо розламати? Ну, прикольно, прикольно. Попробуємо.